І всім привіт, народ! Так, ми продовжуємо грати в цей ваш Age of History три. За Крим в минулому відео <laughs> затащили тут одну війну. Русня з нами погано тепер ставиться до нас, але це нормально, головне з Україною гарні відносини мати. Зараз треба відновити свій бюджет. Отримали додатково п'ятнадцять провінцій, що для нас, насправді так кажучи, велика кількість, враховуючи те, що в нас загалом двадцять сім провінцій. Ми, ну, ми, грубо кажучи, помножили свої провінції. Україна поки що тримай подарунок. По-хорошому зараз качнути ці провінції на броварня. Ой, мені, мені здається, швидше буде ось так власноруч пройтись. О, ой, Румунія напала на мене. Сама чи з кимось? Румунія плюс Греція. Румунія плюс Греція. Мені навіть цікаво. У мене двісті вісімдесят військ. Чи затащать вони мене, чи ні? Ой, а що я тут можу в спадку качнути? Та майже нічого. Ну, давайте вартість інвестування зменшу. Погнали в столицю. Ой, я тут сам напав на них, але... Ой, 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 що перших, що других виніс. Але це, насправді так кажучи, дуже погано загалом все, що відбувається. Все. Білий мир. Примусили їх до миру. Але людські ресурси... М-м-м. І нам зараз доведеться на максимальних витратах на армію сидіти. Це жахливо. А, грошей ще нема. Прекрасно. Ще Україна мені образи кидає. І грошей нема. Хей, прекрасно, прекрасно, звісно. Дякую, румуни, що зіпсували мені життя. Так, в нас, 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 давайте швидкість відновлення. Десь я тут качав. А, швидкість відновлення людського ресурсу вже є. Так, давайте саме військові. Ліміт полків плюс, та ну, не бачу сенсу. А ось просто швидкість відновлення дивізії. Я бачу сенсу. Румунія мене ворогом назвала. Та вже ж, вже ж. Блін, окей, давайте зменшимо зараз витрати на армію, бо мені все ж таки і гроші просто також потрібні. А так, в мене так виходить, що все йде, всі гроші йдуть на відновлення армії. Це якось не дуже. Бо знову ж мені гроші потрібні на те, щоб Україна на нас не напала. Затвердити. Ти також покращити, не дратуй мене. Так, продовжуємо будувати унікальні будівлі. Бо, як ви бачите, у нас нам би саме грошей побільше також. Хоч у нас і так непоганий прибуток, але якщо ще більше буде, це буде прекрасно. Це такий мінімум. Це мінімум, який ми можемо звідси забрати. Я цей мінімум заберу. І ще раз тримай подарунок. Як неприємно, чесно кажучи. Ось ці постійні погіршення відносин. Мені не подобається, мені неприємно. Я думав, ми друзі. Погнали. Почну з нової провінції забудування. Так, тримай будівлю суду. Тримай ратушу. Тримай навіть. Економіка було б непогано сюди закинути будівельну гільдію. А, хм.
Ось тут усюди будівельну гільдію. Та й давайте в старій провінції вже також будівельні гільдії чумпні. Просто щоб швидше, щоб дешевше все було, швидше все було. Далі, інфраструктура, бо тут багато інфраструктури не закинеш. О, ні, по сім, по шість. Просто завдяки, завдяки тому, що я це я. Окей, давайте почнемо з ось цих. Просто тому що інфраструктуру забудовую, бо це дасть мені дешевше, дешевше все робити. Якщо я хочу вже забудувати ці провінції. Так, цифрова валюта і загальну освіту. Є. Так, а зараз інфраструктуру. Знову ж, якщо я захочу, якщо я вже хочу забудувати ці провінції і витратити на це не всі гроші світу, так, і сьомий рівень інфраструктури, все. Усюди є. Є також відновлення особового складу армії, це цікаво, звісно, все. Але давайте пул радників і максимальний рівень радників. Так, тепер ви готові. Починаємо з майстерня мануфактура. Ой, не вистачило грошей. Усім побудувати. Ну, зараз. Почекаю, поки добудується. Будується все відносно швидко. О! Я прогавив момент, де Україна на мене напала разом з Русньою. Так, найважливіше, що це треба зробити зараз, це набити двадцять п'ять. Якщо я зможу зараз набити двадцять п'ять, буде прекрасно. Ой, ой, я програю бій. Блін. Я не хочу перезавантажуватись. Завантажити. Не хочу, я не люблю перезавантажуватись. Я прогавив момент нормально. Е, е, е. Неприємно. Але тут просто така катка, де я без перезавантажень дуже складно буде. Де я зараз? Ой, там, де я тільки... Окей. На, тримай. Плюс тридцять один одні відносини. Ви тримайте інфраструктуру. Цифрова валюта. І щось ще було. А, ось. Цифрова та інклюзивна освіта, все. Що тут за бонуси? Ой, вартість інвестування цікаво. І пул, і максимальний рівень навичок радника. Блін. Головне, щоб зараз в спадку вистачало на все. Так, не вистачає. Так, Україна, тримай. Ще раз. <laughs> Не дратуйте мене. Давай навіть ще раз. Все. Я закидав їх. Блін. Зараз я хочу почекати. Погнали покращення. Зараз будемо намагатись тримати. Так, все тут готово. Тут все готово. Погнали майстерня, мануфактура, заводи. О, ще, все ще вистачає грошей. О, автоматизований завод. Це в першу чергу в старих провінціях. Це дасть мені, ну, свій неймовірний плюс, ефективність виробництва плюс двадцять відсотків. Ну, чи не кайф? Я просто хочу піти з економікою більше, ніж в них. Тут не так багато провінцій, які треба забудовувати, тому я можу собі виділити трохи часу. Так. Автоматизований завод є, далі торгівельний центр, торговий центр. Давайте банк чумпні. Ой, Україна. Раз. А, два подарунок. Ой, зараз нема сенсу кидати подарунок. Банк. Залізниця. Є. Електростанція. Хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Та блін, як в нас просто улітає мирні відносини, просто прям вилітають. Відчепіться від... Так, який в мене максимум? А, я на максимумі своєму? Серйозно?
Раз покращення відносин. Два. Так, ти також покращити. О, ви з кимось воюєте вже? Дипломатія. У, з Японією і Кореєю. Але вони програють. Е, Японія і Корея програють. Так. Погнали, відволічусь на покращення людських ресурсів. Нехай збільшиться. Потроху покращується, нехай. Потім ще своє отримаємо. Так, радники. По-перше, тебе докачати. Тут у нас... О, покращення відносин. Будемо заважати їм. Ой, швидкість пересування також корисна. Все. Відчепіться від мене. Дайте мені спокійно посидіти. Сонячні електростанції. На. Є. А далі погнали по дешевим провінціям. Це порти, зерносховища. сорок коштують ферми, які по шістдесят коштують. Вітряки, які вже по сотці коштують. Але все одно так швидко побудували. Зрощення, механізовані ферми, продовольчі ринки, просто ринки. А, як ви набридли. Набридли. Серйозно, прям дуже сильно. Мене вивертає від вас з вашим покра... погіршенням відносин. Дослідження не бачу сенсу. Не знаю, агресивну експансію, там свої приколи. Окей. Звичайні ринки є. Що, економічні будівлі усі є. Далі, що я ще робив? Адміністративні будинки, будівлі. Усюди храми, усюди пам'ятники, амфітеатри, музеї. Дослідження я не бачу сенсу щось вкидувати, тому пропускаємо. Податкові, податкова інспекція, податковий інспектор. Лікарні було б також непогано мати. Усюди. І бомбосховище також обов'язково, бо... Ах, бо клята русня. Так, бараки. Тренувальні, що здешевше. Коротше, це здешевить мені покращення. Тренувальні пункти, які коштують також хороших сум. Подивимось, що вони нам зроблять після цього. Та й погнали арсенал, зброярську, майстерню. Що? Максимум будівель? Та ну, серйозно, брешете, на. Зараз хочу до десятки інфраструктуру закинути. Коротше, ось так буде десятка. А, тримай подарунок, не дратуй мене. Ну чому ти так зі мною так погано до мене ставишся? Я ж нічого поганого тобі не зробив. Так, все, зброярська майстерня. Ой, збереження. І збройовий завод. І цього на цьому все. Але тепер ще економіка. Дуже красиво. Ой, гроші, типу. Типу грошей не вистачає, та нормально. Що тут? Пу-пу-пу-пу-пу. Покращення відносин плюс тридцять відсотків. Ха. Я щось не помічав цього до цього. Хі-хі. Може, так будемо заважати їм. Нарешті нормально заважати їм. Так, і дуже важлива річ. З найдешевше погнали найдешевшим. Все, що до чотирьохсот коштує, воно має покращувати населення собі. Так, продовжуємо вкачувати тут економіку.
Ой, мені Русня і Китай вкинули, кинули допомогу. Думає, думаєте, це вас від мене врятує? Я просто максимально викачав провінції свої. Так що там? Ще є хтось? Ой, да. Ще достатньо, менше чотирьохсот. Продовжуємо вкачувати. Потім повернусь, подивлюсь. Так ще. Автоматизований збір податків. Ліміт, блін. Щось ліміт не так хорошо збільшується, як хотілося би. Хм, деякі провінції вже тут до кінця вкачані в економіку. Є. Червоне. Теоретично можна інфраструктуру максимум качнути, але це дороговато, насправді так кажучи. Ой, та, це дуже дорого. Погнали людські ресурси. Знову ж. Блін. А, спадок. Є. Ой, стоп, та ну ні, ну ні, Україна програє. Давайте вже дочекаємось, що тут відбудеться. Ой, в мене максимальна скарбниця. Упс. Давайте військову базу тоді усім. Але це не допоможе. У мене просто спадку не вистачає, щоб нормально витрачати гроші. Давайте максимальні укріплення тоді. Полісад, стіни, замок. І в мене просто мак... Ну, і максимум людського ресурсу збільшиться ще завдяки цьому, але і, і ми станемо неймовірно сильні так ти. Генерала ще всього шістнадцять. Але при бажанні я зможу взяти собі. Ну, блін, серйозно, дев'ятнадцять тисяч максимум на рахунку можу тримати. Давай, що там? Чи вони не з України воюють, а з Русньою в першу чергу? Ой, але не я не піду зараз воювати. О, надіслати, надіслати, оголосити. Я готовий. Хоча треба було б перед цим зберегтись. А ну-ка, давайте зараз хоча б збережусь, хоча б зараз. Ой, так, зараз всі мають прийти сюди, всі, хто живий. Або теоретично я можу зробити ось так, поділити вас навпіл. Сподіваюсь, по сотки можна вам довірити. І, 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 здається, та сюди увімкнути. Адміністративний радник, нехай ефективність оподаткування, що дуже мало грошей дало. До речі, щось я затупив. Ой, ой, ой. Блін. Я б міг дуже сильно ще тебе качнути, і судячи по тому, що я бачу, я ще армію можу зробити собі. При бажанні. Ще на... Так, погнали зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Ой. Мені не подобається те, що вони розбились по маленьким угрупуванням. Через те, що це штучний інтелект, він сам вирішив бігати. Типу, краще знає, як йому треба. Через це... Да, через це я навіть втратив деякі угрупування. Але що ж, що ж, що ж, що ж. М-м- Крим? О, ого, ого. Мені багато провінцій треба. Це більше, ніж до цього в мене було. Можливо, навіть в два рази більше. А, ну я ж можу подивитись. У мене зараз двадцять сім провінцій, а треба сорок шість. Майже в два рази більше, ніж те, що в мене є. Так, ну що, погнали? Угу. Все, що Харків і праворуч точно забираємо. Ось так. Ой, не вистачає. Та ну ви знущаєтесь. Серйозно, не вистачає? Ось це прям вже дуже неприємно. Висунути вимоги затвердити. Я заслуговую на більшу кількість всього. Та окей, почекаємо. Але, звісно... Так, давайте ви сто сорок вісім окремо. Всі інші окремо. Я вибачаюсь за те, що я з вами зробив. Я зробив погані речі. Погнали. Об'єднатись. Ну так, одна...
Угу. Одна вісьмірка. Ще вісім треба. На, створити. О, що ж. Давайте поки чекаємо унікальні споруди. Я, я тепер сподіваюся, не знайдеться достатньо чокнутої країни, яка на мене піде. Економіку сюди, в ці ваші нові провінції. І хотілося б інфраструктуру. Ну і давайте всім вже інфраструктуру ось так буду робити. Типу, не вистачає спадку, та буває. Ой, це, до речі, те, що можна новим провінціям зробити. На, тримай ратушу, тримай будівлю суду, пам'ятники, амфітеатри. Ой, що тут відбувається? Хтось на Україну пішов. Тримайте музей. Хі-хі. Ну, румуни програли. Так. О-о-о-о-о-о-о. Я не знаю, що, що взяти. Швидкість відновлення, швидкість пересування. Не знаю, хай буде. Хай буде. Та інфраструктуру. Хоч щоб у всіх була топова інфраструктура. Так, це саме спадку не вистачає. Але і грошей воно також хорошо коштує. Що, в нас з тобою все ще, все ще перемир'я. Але ось ось закінчиться. Мені цікаво. О, скло! А, ну тут нові ресурси. Скло — це старий ресурс, здається. Та. Це дивно, що я не топ. А, ну тільки в одній провінції виробляю нормальне скло. Тому я не топ один по склу, але по більшості речей я топ один. Єп. Що в мене тут по ліміту? О. Перше покращити полки. Ще шістнадцять. Ой, збереження. Де, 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 де. Створити. Збираємо. Така непогана кількість, триста шістдесят. А, тут можна суд покращити. Ой, а суди на нашому рівні досить непогано дають. Та ну і тримай. Все. М-хм-хм. Блін, насправді кажучи, може так статись, що я навіть не потягну їх, бо вони зараз відновлені і можуть бути відносно сильними. Тому я зберіж, збережусь. Піду. Ну, типу, я можу теоретично сильніше підготуватись. Ой, ще Румунія, але байдуже все. Вперед погнали. Головне зробити ось тут бої. А, в мене шиїв увімкнений, непогано. Давайте їх повідбиваємо. Ой, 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 ідуть на мене якісь сміливі. Ем, а чого ти не йдеш? Штучний інтелект, якщо ти увімкнений, так чого ти нічого не робив? Тупий якийсь штучний інтелект, так. Навпіл. Генерала. Погнали. Знову ж, ой, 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 максимальні витрати на армію. Тут тепер ще й бойовий дух великий. Та на, тримай навпіл. Ще одного генерала. Навпіл. Генерала. Все. Ну, я їх просто порозбивав основні їх війська, а тепер можна ось так дуже, дуже широким фронтом ходити. Бити. Так є, сто відсотків. І мені треба... Ой, та я... Окей. Я запам'ятав. Навіть фоткати не буду. Ось так по цій лінії. Ну і військові репарації приколу дай. А, ні, маріонетки не зможу зробити. Ну, військові репарації тоді просто. Крим. Сформувати.
Єй. Хе-хе, хе-хе. Я зробив. Ой, теоретично можна Монгольську імперію навіть зробити, але я не бачу в цьому сенсу. І половців, це цікаво. Але ні, але не буду. Не хочу. Я десяте місце по силі в світі. Економіка. Я навіть по економіці не перше місце, але... Давайте об'єктивно, хто там. Італія перше місце по економіці. Покажи мені найкращу свою провінцію. чотири тридцять вісім. Ну, в мене провінції яких... Ну, ну, хоча ні. Тут ще нові провінції, не забуваємо. Але, типу, в мене дев'ятнадцять. дев'ятнадцять і три найкращі провінції. Могла бути більше. Загалом, типу, можна, можна взагалі тепер з такою кількістю провінцій, як зараз, сімдесятьма трьома провінціями, спокійно світ захоплювати. Ще раз нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, і якщо ви зараз додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну, так само ви можете пододавати всі інші мої ігри до бажаного. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!